На Буковині українські великодні традиції не завершуються лише освячуванням пасок. Опісля діти збираються біля храмів, аби пограти із великодньою атрибутикою, яка має свою історію.
Читає, там співає, танцюють. Воно бере ще спочаток від народження Ісуса Христа, Його Воскресіння, де рівноапостольна Марія Магдалина сказала імператору: «Імператоре, Христос воскрес». Він каже: повірю, що твій Христос воскрес, якщо це твоє яєчко стане червоним. Воно вмить стало червоним, і він каже: воістину Христос воскрес.
З того часу віруючі фарбують писанки, а у багатьох регіонах України грають у традиційні забави, використовуючи їх.
Не бачив такого ще, але перше я найперше чув цю назву. Сьогодні на території Мамаївської територіальної громади біля нашої церкви Покрови Пресвятої Богородиці відбудеться таке незвичне дійство. Але уже досить древнє, вони це роблять тут постійно. Така буковинська древня традиція викатування писанок у жолобі. Для мене це вперше таке буду бачити, оскільки я не бачив такого ще, але украй необхідно нам, дорогі, дотримуватися наших традицій, їх пропагувати, їх запускати в життя, показувати іншим.
Це не просто великодня гра, а традиція, яку намагалися знищити, розповідає настоятель Свято-Покровської церкви.
Команди зіграють між собою, як кажуть в народі, грають в писанки. От. І діти збираються, це трішки така азартна гра, тому вона прижилася у нас. Хоча у певний час, за радянського часу, радянська влада подбала, щоб ця традиція була втрачена. Ми її відновлювали, скажімо так, з нуля. Але, як я сказав, ігра азартна, вона прижилася і діти її надзвичайно люблять.
Правила прості, додає священник.
Кожен учасник кидає по писанці, щоб був такий призовий фонд. І потім вже починається сама гра. Кожен котить свою писанку, і твоя писанка, яких писанок торкнулася, ти ті писанки забираєш. Відповідно, якщо ти виграв, хтось програв і потихоньку зменшується у нього кількість писанок у кошику. Ну і от так.
Хто вже виграє, то забирає всі писанки.
Хто вже виграє так, то він забирає всі писанки.
Існувала навіть така прикмета: чия писанка далі покотиться, той матиме щасливий рік. Організатори запевняють, найбільше переживали за безпеку, проте не могли відмовитись від ідеї влаштувати справжню великодню гру для дітей, які щодня переживають реалії воєнного часу.
Ви знаєте, наскільки люди вже видихнулися від того, що 3 роки ніяких дійств масових ми не проводимо, Ми утримуємося від того, і не на часі воно, і на душі воно важко. Наскільки було важко зорганізуватися в організації цього свята, адже працювала команда. Наскільки було важливо зрозуміти, яку безпековість ми зможемо запропонувати нашим дітям, адже площа повна дітей і дорослих.
Кожен рекорд починається з ідеї, а далі кропітка підготовка та надія на вражаючий результат, розповідає представниця книги світових рекордів. Цього разу йдеться не лише про цифри, а про відновлення великодньої традиції.
Власне, сьогодні я буду фіксувати рекорд наймасовішого одночасного катання пасхальних яєць в дерев'яних жолобах, де буде зафіксована найбільша кількість учасників. І дана категорія, вона фіксується вперше. За попередніми спілкуваннями ми очікуємо близько 400 учасників. Але, сподіваюся, буде більше, і це дійсно буде гарний рекорд, який ще раз допоможе нам звернути увагу на збереження нашої культурної спадщини, наших традицій, висвітлити це і залучати якомога більше людей.
Рекорд встановлено, адже одночасно до великодньої гри з викачування писанки долучились 423 учасники. Діти залюбки діляться емоціями після гри.
Викачувати яйця весело. Мені найбільше сподобалось фінал. Мені найбільше сподобалось катання яєць. Мені вдалося виграти 6 яєць.
Проте цієї кількості не вистачило, аби стати переможцем. З результатом 8 писанок переміг Олег Кульчицький. Хлопчик каже, не спішив, відтак і виграв. Юнак додає, перемога в цій грі – це не лише про спритність, але й про відчуття свята, яке об'єднує.
Тому що Великдень – це дуже велике свято.
Рекорд зафіксовано, писанки викатані, а пам'ять про українські звичаї збережена. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.
З 1 квітня в Україні запрацювали нові правила бронювання військовозобов'язаних, які враховують не лише потреби держави, а й відповідальність кожного громадянина.
Ви знаєте, що з 1 квітня запрацювали оновлені підходи відповідно до вимог постанов Кабінету Міністрів України щодо надання бронювання. Очевидно, що реалізація такого права на бронювання воно не буде можливим, якщо громадяни України мобілізаційного віку самостійно не оновили військово-облікові дані, не пройшли військово-лікарську комісію. Хочу одразу нагадати, що до 5 червня поточного року Кабінет міністрів України знову ж таки надав таку можливість нашим громадянам, які мали статус обмежено придатних, пройти військово-лікарську комісію, відповідно визначити свій ступінь придатності до проходження військової служби.
У лютому Міністерство оборони України офіційно розпочало проєкт «Контракт 1824». Це добровільна ініціатива для українців віком від 18 до 24 років, які готові приєднатись до сил оборони на один рік.
Це така кампанія перша, як 18-24 для молоді, Це спеціальний контракт, але я прошу її не плутати із загальною мобілізацією, тому що це спеціальний контракт, який укладається виключно на один рік із певними специфічними умовами. Перша єдина специфічна умова – це проходження, виконання, точніше, бойових завдань не менше 6 місяців в районі бойових дій. Це одна із можливостей доповнити інструмент рекрутингу і спробувати щось нове.
Сили безпілотних систем – це перший в світі рід сил, що використовує в своїй бойовій роботі повітряні, морські, надводні і підводні, наземні, безпілотні та роботизовані системи. Підрозділи СБС виконують завдання по всій лінії фронту, використовуючи передові технології для досягнення оперативних та стратегічних цілей.
Також тривають кампанії по лінії дронів. Ви знаєте, що в Збройних сил України з'явився новий рід сил – це сили безпілотних систем. Все, що пов'язано з безпілотною літальною авіацією, все, що пов'язано із FPV-дронами, з застосуванням таких систем ураження ворожої техніки і живої сили, вони набули нових образів, масштабувалися.
Попри війну, система військової освіти залишається стабільною. Умови вступу до вищих військових навчальних закладів не змінились, розповідає Олег Домбровський.
Цьогоріч правила вступу до вищих військових навчальних закладів вони не змінилися. Категорія громадян від 17 до 30 років вступають не тільки цивільні, але і військові. Є трішечки різниця між умовами вступу для цивільних і військових. Оформити особові справи можна до 1 червня, так, Таня, якщо не помиляюсь, до 1 червня поточного року. Це можна здійснити як безпосередньо у вищому військовому навчальному закладі, так і через територіальний центр комплектування соціальної підтримки, незалежно від місця проживання.
За словами Олега Домбровського, зміни торкнулись і базової військової підготовки. Тепер її поділено за категоріями придатності.
У нас відбуваються зміни, зрушення в базовій загальній військовій підготовці. Відбулося розділення, розмежування між базовою загальною військовою підготовкою загальної категорії громадян мобілізаційного віку, які не є обмежено придатними, і для решти категорії військовослужбовців. Якщо в першому випадку на загальних підставах військовослужбовців здійснюється базова загальна військова підготовка протягом 45 діб, то в другому випадку вона зменшена до 30 діб, в які передбачені вже всі вимоги до їхнього стану здоров'я, до особливості виконання ними тих чи інших завдань.
Навіть в умовах війни Україна продовжує адаптувати систему оборони, відкриваючи нові можливості для військовослужбовців та добровольців. Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Всесвітня організація охорони здоров'я у співпраці з Міжнародним комітетом Червоного Хреста та Міжнародною федерацією екстреної медицини розробила курс базової екстреної медичної допомоги. Нині до Чернівців з'їхались медики з кластерних та надкластерних лікарень, аби удосконалити свої навички.
Це люди з різних областей України, це люди і з Харкова, і з Житомира, і з Тернополя, і з Києва, і з Одеси. Ну і, звичайно, основний акцент ми робили в тому числі на Чернівецьку область, бо ми вважаємо, що таких підготовлених фахівців надзвичайно важливо мати і в нашій області.
Медицина – одна із галузей, яка потребує щоденного удосконалення, каже Галина Бовкун. А такий курс допоможе відпрацювати алгоритми до автоматизму.
Кожен день це нові для медиків виклики. І так як будуть медики спрацьовувати злагоджено, фахово, від цього буде залежати не тільки здоров'я людини, а і безпосередньо її життя. Тому цей курс надто важливий.
Увесь курс розділений на модулі і проходить на базі навчально-тренінгового центру симуляційної медицини БДМУ.
Вони проходять них 5 днів, і кожного дня дуже важлива тематика. Ми розуміємо, що так, є один день мінно-вибуховий. Так, нам треба вміти це робити, але там є різні. Там є навчання і в політравми, і ДТП, і укусі змій. Це все те, з чим ми кожного дня зустрічаємося.
Координаторка курсу Юлія Бойко пояснює, учасники за короткий термін опановують знання, необхідні для роботи в екстремальних умовах.
Вони будуть знати, що таке системний підхід, АБЦДЕ, вони будуть вміти, як надавати допомогу при найпоширеніших невідкладних станах.
Попит на навчання великий, відбір учасників автоматизований, однак кількість місць обмежена.
Завжди на цей курс, це треба до пані Юлії, але завжди менше 200 ніколи не було. Зараз нас стартує наступний курс, то там вже біля 1000, а учасників всього треба відібрати 24.
Один із учасників тренінгу Віктор Шацький у сфері екстреної медицини працює з 2011 року. Каже, навіть досвідченим фахівцям важливо продовжувати навчання.
На одному з навчань військових, коли один з десантно-штурмових підрозділів після першого дня з лекційного такого сказав, я завжди закінчую там побажання і питання, які маєте. Він сказав, а можна ви лишитеся у нас на постійно? Я йому сказав, я через то їжджу вчити для того, щоб мене було більше, щоб передавати свої знання.
Протягом 5 днів курсанти не тільки отримуватимуть теоретичні знання, але й практикуватимуться.
Курс передбачає за собою інтенсив, як теоретичний матеріал, тобто лекційний, так і самостійну роботу, тобто є мануали підручників кожного з курсантів, де їх потрібно записувати, там ситуаційні задачі вирішувати. Також є і практичні навички, де кожен учасник так само має їх виконати.
Все відбувається за чек-листом, тобто кожен тренер буде оцінювати курсантів.
Більше того, частина учасників зможе стати тренерами.
Кожен курсант може отримати сертифікат як безперервний професійний розвиток лікаря чи медичної сестри, а також може і отримати інструкторський потенціал, що дозволить в подальшому бути тренером.
Організатори сподіваються, що такі курси стануть регулярними.
Це стартовий курс. Я надіюся, що це тільки початок на теренах Чернівцях. Я надіюся, що таких курсів ми ще побачимо на базі симуляційного центру Буковинського медичного університету не один.
Знання, отримані тут, можуть стати вирішальними у критичний момент. І що більше таких підготовлених фахівців, то більше шансів на порятунок. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. Із 1 січня цього року уряд запровадив щомісячну вчительську доплату до заробітної плати у розмірі 1300 гривень. Депутати ж Чернівецької міської ради вважають, що таку диференціацію необхідно здійснити і для працівників закладів дошкільної освіти. Відтак зобов'язали посадовців зарезервувати кошти у міському бюджеті, аби таку доплату здійснити для вихователів та помічників вихователів, що працюють у дитячих садочках Чернівців.
Тобто перерахунок буде в травні місяці, і в кінці травня люди отримують зарплату, і вони вже до цієї зарплати будуть отримувати цю доплату. Зі збереженням від січня місяця.
Зі збереженням преміального, так.
Так. Зі збереженням преміального і збереженням цієї виплати від січня місяця.
Це я можу гарантувати. У нас зараз є робоча група, ще працює по цьому питанню. Вона не закрита. Я не розумію, чого ви кажете, що закрита. Я розумію зараз, про що каже Тетяна Олександрівна, що не може виплати, заднім числом не може виплатити. Колеги, ми можемо прийняти рішення на робочій групі, що цю суму, яку з січня місяця ми там хотіли виплатити цим працівникам, ми можемо їх розбити і дати як преміальні.
Відтак депутати підтримали рішення знайти можливість компенсувати цю доплату з січня по квітень в рахунок премій чи інших надбавок. А вже із травня протягом всього року працівники дошкілля отримуватимуть ці кошти щомісячно. Проте, як виявилось, це не єдина зміна, яка чекала на освітян. Депутати поцікавились, чи управління здійснило перевірку харчоблоків, а з'ясували, що одразу двоє ключових посад управління освіти стали вакантними.
Кадрові зміни щодо мого призначення: я заступник начальника, начальник відділу дошкільної освіти.
Замість кого?
Ну, не замість кого. У нас відбулася реорганізація, звільнилася Альона Костянтинівна Онофрець.
Тобто звільнився і Круглецький, і Альона Костянтинівна.
Окрім того, нині міськшеп просив надати дозвіл на придбання техніки у кредит. Таке рішення повинно бути погоджене депутатами.
Яка ситуація з іншими комунальними підприємствами наші?
Чи є вже відповідні запити на купівлю обладнання і як взагалі воно розглядається, чи ми будемо очікувати на наступних сесіях от таких от рішень?
За словами директора департаменту, Трест зеленого господарства також планує придбати техніку у кредит.
Їм потрібна вишка для постійного виконання робіт, яка буде вище 30 метрів. І місто сервіс так само звертається за тим, щоб придбати техніку по програмі так само 579 для прибирання.
Відтак депутати поцікавились, чи не буде це порушенням правил гри на ринку управлінських компаній.
Як антимонопольний комітет дивиться, вони ж не є, до прикладу, єдиними в місті. Вони вважаються як управлінська та ж сама компанія. Тобто виходить, що ми якось нерівні умови. Одним купуємо за бюджетні кошти, інші за свої кошти. Одна територія буде прибиратися краще, інша гірше буде прибиратися, бо немає техніки. Як ми з цього? Вони не є монополістом, де в наданні цих послуг, де антимонопольний комітет може зробити зауваження чомусь бюджетним коштів, підтримуємо одну тільки компанію.
Міські обранці запропонували створити єдину автобазу всієї комунальної техніки, аби усі підприємства мали змогу нею користуватися, а не купувати кожне собі. Також нині обговорили можливість оснащення міста камерами з можливістю розпізнавання облич.
В нас є багато камер, але вони по-різному працюють. Тобто сервера їхні якби між собою не об'єднані в одну базу. У мене буде протокольне рішення про те, щоб ми закупили сервер для системи відеоспостереження і відеоаналітики, і програмне забезпечення. Що це нам дасть? Це нам дасть інтелектуальні камери, які можуть розпізнати обличчя або вирахувати маршрут, якщо потрібно, в разі якихось дій, або навіть маємо свіжий випадок в сусідній з Чернівцями громаді пропала дівчинка, але за відсутності камер великої кількості не можуть до сьогоднішнього дня знайти.
Йдеться про 13-річну жительку села Чагор Еріку Руснак, яка 11 квітня пішла з дому, досі не повернулася. Депутати одноголосно підтримали протокольне доручення про вивчення можливості закупівлі таких серверів та створення інтегрованої системи «Безпечне місто». Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.
З чого почати власний бізнес та як стати успішним підприємцем? Впродовж 2 місяців учасники стартап-лабораторії знаходитимуть відповіді на ці та інші питання.
Стартап – це про місце, де студенти, які будуть приймати участь, мають можливість не тільки згенерувати свою бізнес-ідею, Не тільки спробувати її затестити, а й можливість фактично сформувати якусь певну команду, можливо, отримати необхідний досвід, отримати можливість залучити інвестора для реалізації своєї бізнес-ідеї. Всі теми побудовані, ну, зібрані в окремі модулі. І у нас на сьогоднішній день вона включає в себе 6 модулів. Перше – це бізнес-ідея, друге – це тема про люди, третє – про менеджмент, фінанси, маркетинг та продажі.
Майбутня підприємиця Вікторія Ходацька стала учасницею проєкту, вже маючи бізнес-ідею. Дівчина розповідає, її мета – вдосконалити власні навички перед своїм стартом.
Ми з сестрою вже, ну, тобто маємо якийсь такий початок, скажімо так, але розумію, що це потрібно відшліфувати свою бізнес-ідею і реалізувати її в майбутньому. Це ми займаємося крафтовим виробництвом свічок, мила, бомбочок для ванни. От і власне надіюсь, що моя ідея теж западе в душу кожному, хто про неї дізнається, як наскільки вона западає в душу мені.
Учасниками даного проєкту стали студенти Чернівецького вишу з різних факультетів, які навчатимуться у лабораторії стартапів впродовж 6 тижнів.
Я думаю, що це дуже перспективний насправді проект, який здатен знайти зірочок, і впевнена, що я є однією з цих зірочок, хто може реалізувати себе, реалізувати свої мрії, отримати і грантову підтримку, і нові знайомства, нетворкінг, тому що це дійсно безцінно. І дуже рада, що дійсно в нашому місті, в нашому університеті є така можливість.
Проєкт «Стартап Лаб» не просто лекції, це можливість зібрати команду, протестувати ідею, вдосконалити її та навіть знайти інвестора, а також вдосконалити як теоретичні, так і практичні навички.
Ну, основна ідея якраз цього курсу була в тому, щоб об'єднати і викладачів університету, які дадуть теоретичні знання, а також підібрали ми спікерів, теоретиків, ну, практиків, які зможуть реально на практиці показати всі підводні камені бізнесу і допоможуть людям організувати їхні ідеї так, щоб в кінці вони змогли отримувати реальні інвестиції.
Навчання буде проходити в двох форматах, тобто буде мати дві складові: це академічна складова, яку будуть забезпечувати викладачі економічного факультету, і практична складова, яку будуть забезпечувати представники бізнесу. І завершиться весь цей проект відповідно пітчингом бізнес-ідей, де студенти точно зможуть поспілкуватися з майбутніми людьми, які готові будуть проінвестувати цей проект. Тобто потенційні інвестори, не просто якась журі, комісія, а це бізнес, який готовий інвестувати кошти, якщо їх зацікавить якась бізнес-ідея.
Фінал даного проєкту – це не просто підсумок навчання, це шанс заявити про себе та презентувати власну бізнес-ідею перед активними інвесторами.
Я думаю, що з цими знаннями, які вони здобудуть, в кінці реально можна гарно презентувати свою бізнес-ідею і отримати на це інвестиції. Я на це дуже надіюсь, і вже є потенційні інвестори, які зацікавлені прийти на фінал, щоб переглянути ці бізнес-ідеї.
Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.
17-річний Михайло хоче стати оператором БПЛА. Хлопець зізнається, вибір військової спеціальності – це не спонтанне рішення, а радше продовження сімейної справи.
Бажання бути військовим народилось ще з самого дитинства, бо я з самого дитинства цікавився військовою тематикою. Також яскравим прикладом для мене є мої батьки, мій тато, який все своє життя присвятив Збройним силам України, мати, яка пішла у військо після повномасштабного вторгнення. Я вирішив, що поєднаю своє життя з цим, бо я рахую, що чоловік має захищати свою державу, свою сім'ю і посвятити себе цьому.
І хоч із навчальним закладом юнак вже визначився, прийшов послухати, що пропонують своїм абітурієнтам інші ВВНЗ. Перш ніж розпочати навчання у військовому виші, кожному кандидату доведеться пройти кілька важливих етапів. Про те, з чого починається цей шлях, розповіла представниця територіального центру комплектування.
Для вступу необхідно подати до територіального центру комплектування та соціальної підтримки необхідний пакет документів для формування навчальної справи кандидата до вступу, пройти медичну комісію, де у висновку має зазначатися, що особа придатна для проходження військової служби.
Окрім того, вам повинно виповнитись не менше 17 та не більше 30 років. Проживають курсанти в гуртожитках, а не казармах. Їх безоплатно харчують та вони отримують якісне медичне забезпечення. Окрім того, отримують і грошове забезпечення, яке цього року було значно підвищене.
Грошове забезпечення складатиме понад 8 тисяч для курсантів першого та другого курсів і більше 20 тисяч – це курсанти третього та четвертого курсу отримуватимуть.
У військовій академії в Одесі майбутні офіцери не лише вивчають теорію, але й проходять інтенсивну фахову підготовку. Програма навчання відрізняється залежно від обраного факультету, розповідає першокурсник Віталій.
Відповідно до нашої спеціальності, основний нахил йде на військові дисципліни, такі як вогнева підготовка, тактика, тактична Медицина, діловодство. Відповідно, у зв'язку з тим, що кожен факультет має свою спеціалізовану підготовку, на нашому факультеті є такі предмети, як повітряно-десантна підготовка і морська десантна підготовка.
Окрім загальновійськових дисциплін, курсанти факультету проходять і вузькопрофільну підготовку, яка відповідає специфіці служби у десантно-штурмових військах та морській піхоті. Тут важливе не лише вміння діяти на суші, але й готовність до складних завдань у повітрі та на воді.
На повітряно-десантній підготовці ми проходимо базову підготовку, як правильно вкладати парашут, робити стрибки з ним, а також робити стрибки з грузом. На морській десантній підготовці ми вивчаємо, як правильно долати водні перешкоди, десантування на узбережжя з подальшим захопленням об'єкта противника і тому подібне.
Щодо стрибків із парашутом, лише протягом першого курсу курсанти здійснюють до 5 таких спроб.
Перший стрибок ознайомчий, далі йде зі зброєю, потім з вантажем. Останній стрибок на першому курсі – це нічний стрибок, доволі складний стрибок, тому що по факту ти майже нічого не бачиш, в тебе максимум, що є, це ліхтарик.
До військової справи Олександр прийшов не одразу. Перший поштовх дали рідні. Курсант третього курсу впевнено ділиться перевагами навчання у столичному військовому навчальному закладі.
Сам я з Чернівецької області, обрав шлях військового за ініціативи, так скажемо, своїх рідних. Вони запропонували, я спробував, вийшло поступити, ну і я так далі пішов вчитися. Взагалі, щодо спеціальності нашого інституту, у нас готують спеціалістів з міжнародних відносин у воєнній сфері.
Також курсанти опановують навички роботи з безпілотниками.
Також у нас є підготовка з дронів, ми вчимося літати на дронах, є можливість пройти курс операторів БПЛА та отримати сертифікат. Також є спеціальності, такі як міжнародні відносини, військовий переклад. Вони більше часу проводять за кордоном. У нас дуже багато країн-партнерів, на території яких наші курсанти проходять практику, навчаються, набираються досвіду.
Навчання на військовому факультеті дозволяє студентам здобувати досвід у країнах-партнерів – Франції, Німеччині, Великобританії. А найуспішніші можуть відправитись на річне навчання за кордон. Якщо ви відчуваєте поклик служити, не вагайтесь, обирайте військовий виш і станьте частиною нової української професійної армії. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Київський міський голова Віталій Кличко передав особливі подяки буковинським волонтерам. Для нагород обрали буковинців, які з початку повномасштабного вторгнення не покладають рук, забезпечують захисників справним транспортом та провізією.
Насправді ця ідея є в нас постійно, ось, і нема такого, що ми у нас ось саме зараз потрібно. Ми хочемо кожного дня дякувати волонтерам. Ось, просто так співпала нагода, ось, бо всі інколи зайняті, ще щось буває, тому сьогодні ось так вийшло. Знаю і по собі, що волонтери, як і звичайні люди, ось, і знаю з власного досвіду, що це не так легко збирати кошти, навіть не так кошти, як згуртовувати людей до одного цілого. Ось, і потрібно це всіляко підтримувати всякої сторони.
Самі ж волонтери кажуть, приємно отримати таку відзнаку та розповідають, як допомагають захисникам.
Це для нас є велика справа допомагати нашим хлопцям. Є велика справа хоч чимось їм допомогти, аби вони мали можливість і надалі бути там, де ніхто з нас не хотів би бути. Саме для мене було важливо те, що ми придбали швидку і відвезли в Донецьк.
Волонтери зазначають, найвища нагорода – це перемога над ворогом, тож вже планують наступні місії, аби спільна мрія якнайшвидше стала реальністю.
Я как волонтер, мы ремонтировали очень много машин, за 200 с чем-то машин мы ремонтировали на ЗСУ. И помогали с запчастями. Ну и кто чем мог, наша фирма помогает. И сейчас отправление на фронте с харчеванием, с мясом, ну, то, что они потребуют.
Готовлю разные смаколики, разные там колбасы, тушенки, паштеты с фасолью, с гречкой. То, что приносят, что то, что надо, все я готовлю. Раньше собирали деньги, брали мы, купляли эти свиньи, рубили. Потом уже появились другие волонтеры, поставляли свиньи. Ну, короче, занимаемся, что надо.
Богдана Дем'янів, Чернівецький промінь.